Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини СТС. Про головні події четверга 9 березня дізнаєтесь вже за мить. Далі дивіться про таке. Міська влада поклала у далеку шухляду справи людей, що постраждали від вибуху газу у Сумах. У Сумах викрили черговий заклад гральних апаратів. Сумчани туди відносять тисячі гривень. День народження Тараса Шевченка. Чому сумчани навіть не знають його поезій? 9 березня більше 200 років тому народився легендарний поет Тарас Шевченко. Його особистість і досі пам'ятають та вшановують парадами, покладаннями квітів, але поряд з тим забувають його вірші і внесок в історію українського народу. Наші журналісти поспілкувалися з сумчанами і зрозуміли, постать Кобзаря останнім часом лише на окремі дати значима для людей.
Його ім'я завжди звучить після слів «геній українського народу» та «національний пророк». Його поезії вважають класикою літератури, а життєвий шлях – прикладом самовідданого служіння Україні. З моменту народження Тараса Шевченка пройшло 203 роки. Саме цю дату сьогодні відзначають по всій Україні. Не обійшла вона і Суми. Люди приходять до пам'ятника поета з квітами і серйозними обличчями. Ми вирішили перевірити, чи знаються ці прихильники на творчості свого кумира. Процитуйте, будь ласка, кілька рядків із поезії Тараса Шевченка.
Так, подождите, помимо, окрім мені 13 минало, я не помню ничего лично. Спасибо.
А ви?
Спасибо.
А ви сьогодні прийшли з квітами, напевно ж будете покладати до пам'ятника. А можна вас попросити ось нам назвати 5 улюблених творів Тараса Григоровича Шевченка, або 5, які знаєте?
Сон, Катерина, Наймичка. Що нам ще?
Ще два.
А, ще два. Так просто так розтірявся аж. Ух. Я і таки не знаю.
А ось чиновники з міської ради чомусь взагалі відмовлялися з нами спілкуватися. Можна вас попросити ось процитувати кілька рядків з його улюбленого вірша або твору?
Просіть, пройдіть ще просіть. Ні.
А ми проходимо.
Ну, будь ласка.
А ви не процитуєте?
Ну, можна сьогодні не цитувати.
Чому?
Ну, тому що ми зараз думаємо про це самі. Будь ласка.
Те, що люди прийшли вшановувати Кобзаря і навіть не можуть назвати його твори, шокує. Не дивним тепер здається і той факт, що банерами із Шевченком заліплюють дірки та облущений фасад будинків у центрі Сум. Але незважаючи на свою необізнаність, сумчани влаштовують світові флешмоби. Відтак біля того ж пам'ятника Шевченку зустрілися сумчани, аби зачитати уривок з вірша «В казематі».
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Ця акція сьогодні стала всеукраїнською. Окрім того, дивували активісти й іншими так званими святковими новаціями. У Києві цього дня на метро можна було проїхатися безкоштовно. Варто було лише продекламувати будь-який вірш Шевченка контролеру, і вас пропускають за так. Існує ймовірність, що цього року українці востаннє працюють у день народження Шевченка. Вже наступного року влада планує скасувати вихідний 8 березня і перенести його на 9. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат, Олександр Олексінко. Новини СТС.
У Сумах активісти викрили черговий заклад одноруких бандитів. На вулиці Набережної річки Стрілки під вивіскою «Національна лотерея» представники Східного корпусу знайшли комп'ютери із рулеткою та іншими лотереями. Чи законні дії цього закладу та скільки гривень тут вже програли сумчани, дивіться далі.
Усе почалося із цієї розмови.
За 15 лет много проиграли?
Сегодня проиграл 2,5, 2700.
Короче, лучше не завязывай.
Ну, я понимаю, что это действительно зависимость, как и алкоголь, как и курение.
Это страшно зависимость.
Активісти Східного корпусу відреагували на численні звернення громадян і вирушили до грального закладу.
Дети с дома выносят золото, деньги, идут сюда, никто не проверяет, не контролирует возрастной параметр. В учебных заведениях, в школах старшеклассникам нашли, раздают, как они называются, ну, визитки, да, заведения.
Напівтемне приміщення, близько 20 комп'ютерів та кілька чоловіків на підпитку. У такій атмосфері люди грають.
Я сидів за комп'ютером і грав в ігри.
Які ігри?
Так само, як ви вдома сидите і граєте.
Що потрібно робити в цій грі?
Собирати бонуси і отримати прибыль. Все.
Налякані світлом камери та раптовою перевіркою від активістів, гравці поспіхом біжать до каси отримувати виграш. Касир трохи забарилась, але все-таки сплатила гроші. Активісти викликають правоохоронців. За деякий час прибули патрульні.
Поступила заява по поводу того, що у вашому закладі знаходяться гральні автомати.
Наразі ми викликаємо слідчо-оперативну групу, вони будуть розбиратися.
І ось до закладу приїхали слідчі.
Я вам написал официальную бумагу с росписью, что эти аппараты являются незаконными. Изымайте вот это все, изымайте наличные средства, которые там лежат.
Слідчий пильно вивчав документи, втім, жодних дій не вчиняв.
Ваш есть личный интерес здесь, скажите? То есть люди не просто так обратились в східний корпус. После обращения к вам. Вы бездействуете, получается. Вы покрываете этот бизнес.
Свої дії полісмени пояснили тим, що потрібно дочекатися представника організації. Тож наступну годину активісти знову чекали. Коли ж до закладу таки приїхала адміністратор, вона пояснила – все законно.
Почему незаконные? У нас есть документы.
Это ксерокопия, какая там есть хоть одна мокрая печать?
Есть документы, которые вы перелистывали, та, которая макулатура. Там указано это то, что аппаратуру эту изымали уже не один раз. Ее уже экспертировали, так сказать.
Да. Вот.
Активісти кажуть, копії, які надали працівники закладу, нотаріально не завірені. Тож такі документи не можна вважати офіційними. Окрім же документів без печатки, активісти кажуть про ще одне порушення. У заклад приходять неповнолітні.
И все.
Вы говорите, вы проверяете документы, а я знаю лично такие случаи, когда они приходят и играют.
Я проверила. Именно сюда.
Именно сюда, именно сюда. Не в эту неделю, а в прошлую неделю мы специально это проверяли.
Відтак словесна перепалка закінчилась через 3 години після початку. Наостанок представниця закладу зізналась, що це не перша їх перевірка.
В 16-м году изымалось оно не раз, и все здесь проверяли, все здесь делали, все здесь.
15.07.16.
Все, в принципе, в рамках закона.
Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
Одна із дев'ятиповерхівок на вулиці Інтернаціоналістів ледь не злетіла у повітря через мешканців однієї з квартир. Днями сусіди відчули різкий запах газу у під'їзді. Коли ж викликали аварійку, з'ясувалося, мешканці квартири на першому поверсі незаконно провели газ у візочну. Саме там стався виток. Деталі з'ясовувала Юлія Настенко.
Мешканців цього будинку на вулиці Інтернаціоналістів переполохали сусіди. Вони переобладнали підсобне приміщення на першому поверсі у квартиру. Днями ж саме від неї почало тхнути газом. Стурбовані мешканці викликали аварійну службу. Представники Сумигазу кажуть, безпека людей для них на першому місці. Коли ж вони таки потрапили до приміщення, були шоковані.
Вот идет газовая труба. Дальше от нее подпитан целый стояк, целый дом. Здесь была незаконная врезка в газовую систему. Пройдите, пожалуйста, заснимите. Вот она находится, вот она, как она есть, видите. Вот труба пошла дальше на весь подъезд.
Вот здесь она врезана за гипсокартон, шланга идет, проходит под полом и подключена дальше к газовой плите.
Газовики кажуть, через виток увесь будинок міг злетіти у повітря. Тим паче, що мешканці квартири на запах газу ніяк не реагували. Блакитне паливо їм вимкнули, звернулися до поліції. Сусіди ж горе мешканців у шоці, кажуть, невідомо, чим все могло закінчитися.
До мене подруга Валентина часто заходить, каже, тебе газ в під'їзді, чуть газ чуть в під'їзді. Я це все сваливала на те, що в підвалі, з підвала йдуть нечистоти.
І зараз що, піде уверх весь дом, і що тоді робити?
Наразі цю проблему усунули. Крім того, представники ПАТ «Сумигаз» повідомили, що розпочато процес переходу до обліку газу в енергетичних одиницях. Таким чином, споживачі отримують достовірну інформацію про якість газу та зможуть співставити ціни на різні енергоносії. Якщо зараз вони платять за кубометри, то вже з квітня, можливо, будуть споживати газ у джоулях, кілокалоріях чи кіловат-годинах.
Якщо буде введене це в дію і набере чинності, то люди будуть бачити, якої калорійності кожен споживач отримує газ. Якщо це буде визначатися в кіловат-годинах, то споживачі для себе зможуть з'ясувати, наскільки дорогий, дешевий енергоресурс газ, порівнюючи з електроенергією.
Крім того, кажуть, продовжують встановлювати загальнобудинкові лічильники. Враховуючи масові протести сумчан, звернулися до міськради, аби там допомогли із співфінансуванням на встановлення індивідуальних приладів обліку відповідно до статті закону. Проте там не йдуть на контакт, тож вирішують питання власними силами.
Минулого року на встановлення будинкових вузлів обліку було виділено 26,8 мільйонів гривень. Також були виділені кошти на закупівлю та встановлення індивідуальних лічильників газу населення, яке склало 14,4 мільйона гривень.
До слова, згідно із планом, на Сумщині мають встановити майже 650 лічильників. Обладнали з них поки що трохи більше половини. Юлія Настенко, Олександр Сокол та Олександр Сорбат. Новини СТС.
Є три речі, на які можна дивитися вічно – вогонь, вода і відписки чиновників. Мешканці будинку на проспекті Лушпи, у якому вибухнув газ, спочатку чекали, поки приведуть до ладу постраждалі квартири. Тепер під вікнами у них купи будівельного сміття, яке ніхто не прибирає, лише обіцяють. У відчаї мешканці звернулися на СТС.
Рівно 3 місяці тому, 9 січня, у цій квартирі вибухнув газ. Як-не-як ремонтні роботи тут провели, а купу сміття залишили красуватися на клумбі. У сусідів першоцвіти, а тут купи штукатурки.
У нас кругом полісадники убирають, люди все щось роблять, а ми дивимося на цю, скільки на його можна дивитися вже.
Каже, зверталися у всі інстанції, відповідальних знайшли у будівельній фірмі, що робила ремонт. Саме вони мають прибирати смітник за собою.
Як фірма називається? Топаз. Топаз. Він мені кожен день цянки, обіцянки і казав, що зробить до 8 марта. До 8 марта ніхто не зробив. Я йому сьогодні перезвонюю, він мені таке точно відповідає. Ну це просто до безконечності, ніхто нічого совершенно не хоче робити.
Мешканці збиралися вийти на суботнє прибирання та самотужки цю купу не розтягнути. Ми зв'язалися з відповідальним будівельником. Він каже, спершу договір.
Хай хоч договор заключать на виконання робіт. Беру. Хто замовник там у нас, розберіться, йому ці вопроси задавати.
Замовник робіт – департамент інфраструктури міста та його працівники не те, що щось робити, а навіть коментувати ситуацію не бажають. Усі телефони мовчать. А що ж, обіцянки-цяцянки 3 роки чекають, а тут всього лиш 3 місяці минуло. Такий собі ганебний девіз роботи команди Олександра Лисенка, міського голови Сум. Альона Щербакова, Аліна Терешенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Директор «Шляхрембуду» Олександр Вегера знову у центрі скандалу, але цього разу не корупційного, а еротичного. Днями у мережі з'явилося відео, на якому депутат під час сесії веде грайливу переписку із абонентом під іменем Свєта Горисполком і переймається фігурою і сексуальним виглядом пасії замість того, щоб разом з іншими депутатами приймати важливі для міста рішення. Отримати коментар від пана Вегери не вдалося. За жодним номером він не брав слухавку. Вийшов із дому і провалився. Десятирічний хлопчик під час звичайної прогулянки на подвір'ї раптово провалився під землю. Сталося це біля будинку 2 на вулиці Охтирській. Звідки небезпечна яма, дізнавалась Ірина Котлярова.
Ця яма знаходиться прямісінько навпроти під'їзду. Вона такої глибини, що навіть видно коріння дерев. Один із місцевих хлопчиків гуляв на подвір'ї і раптово провалився під землю.
Мы тут с друзьями гуляли, и один из моих друзей провалился. Он одной ногой, он мне сам рассказывал.
Ймовірно, під асфальтом текли підводні води, які і розмили землю біля каналізаційного люку. Батьки хвилюються за дітей, адже малеча тут постійно гуляє. Вони говорять, що телефонували до обслуговуючого ЖЕКу з проблемою.
Больше 2 недель назад вместе со снегом появилась эта яма. Туда провалился ребенок. Хорошо, что сосед шел, успел его вовремя выдернуть за ногу. ЖЭК на наши жалобы не реагирует, а детей туда тянет со страшной силой.
За 2 тижні яма стала ще більшою. Тут справжнісіньке провалля.
Глибина цієї ями майже 2 метри. Місцеві, які знають про неї, зробили ось таку захисну споруду. Але той, хто не знає, йдучи вночі, може легко потрапити у пастку і покалічитися. Представники ЖЕКу запевняють, днями все виправлять.
Да, конечно, я знаю об этой проблеме, но, к сожалению, нам погодные условия не позволяли ее быстро сделать. На завтра мы планируем засыпать эту яму и забетонировать.
Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Жителі вулиці Сєчнева, що в районі Добровольної, третю добу сидять без води. Мало того, що вода погана, так нині її взагалі немає. Люди не можуть ні помитися, ні випрати. Із відром до найближчої колонки старенькі йдуть пів кілометра.
Жителі приватного сектору 3 дні живуть без води. Їх ніхто не попереджував. Вони не встигли навіть набрати запасів у відра. Намагалися дозвонитися та почули тільки лайки працівниць водоканалу.
Скажіть, я по поводу, значить, води, вот это, що насичення. Вона, як ви задовбали, як ви все дзвоните і дзвоните, що не можете потерпіти? Вона каже, так візьміть ви потерпіть, у мене двоє маленьких дітей. Надо коляску брати і що, їхати з коляскою до колонки.
Пенсіонери кожного дня з відрами і пляшками ходять до колонки набрати джерельної, щоб зварити хоч супу.
Мы просим вас, пожалуйста, включайте хоть на часочек, мы пональем ведры, мы старые люди, нам надо, мне уже 80 с лишним лет, вы сами знаете, надо и помыться, и то.
Троє дітей, ось паралізований лежить теж. І далеко ж куди, хоча б куди йти далеко по воду. Аж там це пів кілометра, і туди аж до колодця теж пів кілометра йти.
Я дома сижу, жду маму, чтобы когда вона пішла за водою.
Далеко ходять?
Да, дуже.
Зараз на вулиці працюють працівники водоканалу. Вони викачують стоки. На вулиці стоїть гул і сморід. Місцеві жаліються, що вода гидка, пити її неможливо.
Постоїть вона, так вона це не оце як виллєш, так скользкі, каструлі скользкі.
Да.
Оце така вода.
Такое
Хай вже там, ну, миться все, а якщо б хоча б де колодязь був, щоб з колодязя набирали воду. Другий вопрос, пить хоча б, а цю пить невиносимо.
У водоканалі говорять, води не буде ще 3 дні.
Підтоплення каналізації. Зараз ведуться роботи по откачці стоків. От. Як тільки ми їх оберемо, тоді будемо дивитися до водопроводу. Зараз вода, яка поступає з Курського мікрорайону, цієї можливості не дає. Дуже великий потік стічних вод.
І скільки ще чекати?
Ну, мінімум днів 3.
Люди ж у розпачі, адже про ремонтні роботи їх ніхто не повідомляв. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Напередодні жіночого свята у середмісті Конотопа спалахнула пожежа. Під час руху загорівся трамвай із пасажирами. Попередньо сталося коротке замикання електропроводки. Вогнеборці гасили уже залишки пожежі. У трамваї пошкоджені дроти та розподільча коробка. Із людей ніхто не постраждав. А ось сумським рятувальникам довелося попрацювати зранку 8 березня. Близько 5-ї години у 14-поверхівці на вулиці Горького в одній із квартир трапилася біда. Літній жінці стало зле. Вона лежала на підлозі та не могла підвестися, аби викликати медиків. Рятувальники потрапили до квартири через вікно, відкрили двері зсередини для лікарів швидкої. Атовці Сумщини знову лишилися без землі, яка передбачена їм за законом. Земельні наділи отримали люди, які до війни на Сході не мають жодного відношення. Військовослужбовці ж втратили своє право на землі за рішенням суду. Подробиці вже за мить.
Земельний наділ – одна із обіцяних пільг, яка надається воїну АТО. Але для 89 військовослужбовців із Сумського району це благо під загрозою. Спочатку Держгеокадастр планував їм виділити 14 гектарів землі у районі села Бездрик. За словами начальника управління, ця земля дійсно ласий шматочок.
Земельна ділянка розташована близько до дороги, частково забезпечена комунікаціями, доволі близько знаходиться від меж населеного пункту.
Але обіцяне атовці так і не отримали. Землі, на які зараз претендують 89 військовослужбовців, уже розподілили між сімома іншими претендентами.
С одной стороны 79 человек, с другой стороны 7 человек. Зачем эти люди воюют там на это? Кого они защищают сейчас, там воюют, кто-то пожертвовал своей жизнью, кто-то здоровьем. Там. Ради того, чтобы 7 шустрых людей тут заняли ту землю там.
Але суд на боці саме цих семи, адже вони подали заяви на землі ще у 2015 році. Черги дочекалися за законом. Ті ж, хто захищає інтереси атовців, наполягають – це несправедливо.
Це звичайна схема, яка спрямована на те, щоб потім цю землю порізати на частини і потім просто продати. Хочеш отримати 2 гектари, ну отримай, будь ласка, в якомусь іншому районі. Дай людям змогу побудувати житло учасникам АТО, які не побоялися, які поїхали захищати тебе, твою родину.
Обласна ж влада на рішення суду вплинути не в силах, але запропонувала альтернативу – попрохати нових власників ділянок добровільно відмовитися від омріяної землі.
Ми думали, це в суді питання вирішиться, прийшло два суди, і у нас нічого не залишається, крім громадського такого прохання. Звертатися До цих громадян, щоб вони відмовилися від цих земельних ділянок.
Тим же, хто заради цілісності України ризикує власним життям в зоні АТО, лишається лише розраховувати на совість та моральність тих семи, адже закон тут безсилий. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Індуси планували затриматись на Сумщині. Натомість їх затримали оперативники. На одній з автозаправок у Великописарівському районі прикордонники помітили трьох громадян азіатської зовнішності, які дивно себе поводили. Прибувши на місце, група оперативного реагування затримала трьох громадян Індії. За попередніми даними, вони потрапили на Сумщину з території Росії, оминувши пункти пропуску. Наразі триває слідство. Наступний сюжет у нашому випуску містить кадри, які не бажані для перегляду дітям та людям зі слабкими нервами, тому просимо їх утриматись від перегляду. Сумчанину зробили унікальну операцію. Після того, як 48-річний чоловік отримав опіки третього ступеня, він залишився без правої частини обличчя. У нього вигоріло око та вухо, і чоловік дивом залишився живим. Пошкоджену ділянку шкіри замінили вже в Києві. Йому вирізали частину шкіри зі стегна. Подробиці дивіться в сюжеті.
Після Нового року увечері до обласного опікового відділення родичі привезли ледь живого чоловіка зі страшними опіками.
Вот это после операции, это то, что на второй день мы сделали с операцию вот, и удалили все. Вот здесь, видите, удален глаз, вот эта часть костей и ухо здесь нет, это мягкие ткани. Вот.
Операція у Сумах чоловіку врятувала життя, але це був лише початок. Його доправили до київської лікарні, і саме там лікарі провели операцію, яку по праву можна вважати унікальною.
Взяли лоскут здоровой кожи, кожа, подкожная клетчатка, участок мышцы, выделили ее вместе с сосудом. И этот сосуд вшили в артерию.
А звідки брали шкіру?
Но, судя по данным, брали с боковой поверхности туловища.
Нині сумчанин у Києві проходить період реабілітації. Скільки він триватиме, невідомо. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Це були головні новини на Сумщині. Детальніше про життя нашої області читайте на сайті sts.sumy.ua та на наших сторінках у соцмережах. Не перемикайте. А я із вами прощаюся. До зустрічі в ефірі.